14 вересня працює медіа центр Україна укрінформ Мене звати Світлана Чепоренко. Починаємо наш день з розмови про міжнародні можливості Укрзалізниці, і з нами на зв'язку Олександра Василенко, директорка міжнародних представництв Укрзалізниці. Пані Олександра, доброго дня. Доброго дня, пані Олександр, розкажіть, якою наразі є міжнародна стратегія Укрзалізниці, що вже реалізовано? Які цілі на найближчу та далеку перспективу? Дякую за питання. Міжнародна стратегія Укрзалізниці формується. Оскільки я на посаді трошки більше місяця, і ми зараз разом з командою переглядаємо основні завдання та цілі, фокус на сьогоднішній день для компанії є на євроінтеграції, на проведенні у відповідність сертифікатів. Відповідності для руху потягів сертифікатів нашої колії питання анбандлінгу укрзалізниці для того, щоб ефективно доєднатися до європейського ринку залізничних перевезень, є то пріоритетом. Також залучення фінансових коштів як міжнарод від міжнародних фінансових організацій, так і у вигляді технічної допомоги та грантів. Зокрема, ми зараз дуже сильно фокусуємося на подачі наших проєктів до СЕФ. Це Connecting Europe Facility Program. Дуже багато проєктів на сьогоднішній день ми подаємо близько 12. і опрацьовуємо разом з нашими партнерами питання успішної реалізації. Та підтримки цих проєктів, оскільки е, дані проекти подаються в партнерстві. Також е, дуже активно приймаємо участь у розвитку транспортних коридорів. Зокрема, е, розглядаємо альтернативні варіанти е, напряму на північ. Нещодавно відбувся візит е, голови правління «Укрзалізниці» пана Євгена Лященко до Литви, де обговорювалося дане питання. Також ми спільно з литовцями опрацьовуємо питання перегляду. Карти цінці коридорів саме для того, щоб забезпечити найкоротше сполучення з північними портами, дуже багато уваги приділяється розвитку наших кроскордонних -крос відносин, зокрема Румунія, Польща, Словаччина, Болгарія. Угорщина, наші традиційні партнери, і зараз, коли відбувається сильний тиск на транспортну систему України, через блокування Чорноморських портів «Укрзалізниця» намагається забезпечити максимально ефективний рух українських товарів через західний та південно-західний кордон, зараз дуже активно працюється питання доступу до порту Констанца, зокрема По Дунаю та по південно-західному кордону. Ось також активно працюємо над розвитком пасажирського сполучення для того, щоб забезпечити доставку українських пасажирів комфортно до авіаційних хабів Європи, розширюється кількість потягів до Польщі, також розглядаємо в перспективі розширення руху на, до Чехії, до Праги. Ось, Ну і, звісно, велика кількість поточних оперативних питань. Давайте зупинимось на питанні євроінтеграції. Розкажіть детальніше, як вона відбувається і який шлях вже пройдено на сьогоднішній день. Дуже активно працюємо над фіналізацією закону про залізничний транспорт, який є необхідним для того, щоб продовжити активний рух до Європейського союзу. Драк закону. Вже майже на фінальній стадії опрацьовується від разом з профільним комітетом. Далі це питання прийняття закону. І вже питання безпосередньо анбандлінгу. Тут можуть бути, скажімо так, деякі моменти, оскільки укрзалізниця модель роботи укрзалізниці є дещо відмінною від європейського від європейської моделі на сьогодні. Європейська модель орієнтована на модель Bahn. Тому ми зараз активно працюємо з партнерами в Брюсселі. Питання того, як зробити анбандлінг максимально ефективним для того, щоб зберегти. Високу динаміку функціонування компанії і виконати всі європейські вимоги для доступу до залізничного ринку. А як щодо інтеграції європейських технічних стандартів, як відбувається цей процес? Насправді ми знаходимося в активному переговорному процесі. Наша наш підрозділ інфраструктури опрацьовує дані питання. Дуже активно зараз працюємо з нашими зокрема, наприклад, польськими колегами для сертифікації наших працівників, які оперують локомотивами, для того, щоб вони мали змогу перетинати кордон і е, продовжувати рух без зміни складу. Обслуговуючого персоналу, ось. Тобто, ми працюємо, я би сказала, поступово, кейс-бай-кейс, тобто, як з країнами, так і з номенклатурою сертифікацій. Перехід з широкою на вузьку колею це такий довгий і складний, технічно складний процес. Але це частина євроінтеграції, як іде цей процес, і які його перспективи. Перехід цей перехід є не тільки довгими складним, він ще є і дуже дороговартісним. Давайте визнаємо ще і таке, тому що замінити повністю широку колію на вузьку – це дуже дороговартісна вправа. Сьогодні ми працюємо над. Над деякими ділянками дороги укрзалізниці для того, щоб максимально прокласти туди вузьку колію. Також розглядаємо питання комбінованої колії, коли присутня і широка колія, і вузька колія. В деяких місцях це дуже ефективно, зокрема, наприклад, в хирові. Ось, тому ми опрацьовуємо це питання спільно з нашими європейськими партнерами, з країнами, сусідами. Зокрема, дуже активний цей процес з Польщею зараз відбувається. Ми обговорюємо е, ділянки шляху, де має бути ця війська кулія. І я думаю, що цей процес буде дуже поступовим, оскільки вимагає великої кількості інвестицій. Тобто ми говоримо зараз не про сотні мільйонів, а про мільярди грошей. Продовжую розмову про інвестиції. Ви вже згадували, що зараз ви подаєте заявки на різні міжнародні гранти. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей напрямок, напрямок інвестицій, реалізації грантів, що в які гроші кошти вже вдалося вдалось залучити, на які програми і які в перспективі. Дуже дякую, дуже активно. Україна зар укрзалізниця зараз готується до роботи з СЕФом, це Central Connecting Europe Facility, це грантова програма Європейського Союзу, програма співфінансування. Тобто ми подаємося спільно з нашими партнерами. Зокрема, наприклад, з Польщею. У нас є проект помостицькі з книг. Лів дуже дуже масштабний проект, який потребує і будівництво, і колії електрифіковане. Будівництво додаткового вокзалу, точки переходу це великий. Комплексний проект. Також ми розглядаємо е, точки переходу, наприклад, в Адул серед Чернівців, все це лягає на карту е, тінці коридорів. Зокрема, Укрзалізниця буде подавати е, в загальному 12 проєктів спільно з партнерами, з поляками румунами. Також, наприклад, ось тільки сьогодні ми обговорювали можливість подачі проєкту е, на СЕФ з е, Чеською Республікою для того, щоб розширити пасажирські Лучення між Києвом та Прагою, через ЧОП через Чопку, і Кошице і туди далі до Праги, оскільки Прага є е, авіаційним хабом. Дуже активно Укрзалізниця співпрацює з Юсейдом. Ми співпрацюємо з декількома, з декількома е, командами Юсейда. Зокрема, фокусуємося з Юсейдом зараз на е, румунському напрямку для того, щоб облаштувати. Точки перетину кордону залізничним транспортом для того, щоб забезпечити безпес... безперешкодний рух потягів до портів Румунії. Багато також уваги ми приділяємо нашим на двосторонньому рівні нашим партнерам. Наприклад, з Кореєю ми обговорюємо розвиток пасажирського швидкісного пасажирського руху. Зокрема, сьогодні будемо обговорювати під час українсько-корейського бізнес форуму потенційний. Розвиток швидкісного руху між Києвом та Варшавою. Ось дуже багато. Ми зараз намагаємося знайти коштів в фондах Європейського Союзу, як глобальних, так і регіоналів. Тобто інтерег, наприклад, також вони невеликі, ми намагаємося знайти, як конструктор ЛЕГО складати фінансування для наших проєктів. Також співпрацюємо з міжнародними фінансовими організаціями, зокрема з Європейським інвестиційним банком, який також в, в деяких проектах може виступати з як співфінансування. Багато переговорів зараз ведеться із американською стороною, наприклад, з зокрема, з американським Ексімбанком щодо питань локомотивного. Складу рухомого, оскільки це питання є гострим для української залізниці, по локомотивам також ведуться переговори з французьким урядом з чешським урядом для того, щоб забезпечити максимально конкурентну ціну постачання, якісний продукт постачання і скоротити ем, скоротити час поставки, оскільки різні фінансові інституції мають різні умови щодо постачання. Також фокусуємося на питання рейки, оскільки потребуємо відновлення інфраструктури там, де вона була пошкоджена. Дуже серйозна співпраця ведеться з урядом Французької республіки щодо цього. Плюс ми намагаємося на двосторінньому рівні опрацьовувати питання злучення коштів і інвестицій в розвиток технології, автоматичної зміни колісних парк для з широкої на вузьку колію. Це Маю надію, що це буде спільний проєкт між «Укрзалізницею», ем, іспанськими компаніями, французькими, французькими компаніями та європейською комісією, оскільки для нас є важливим впровадження допрацювання і впровадження даної технології. Я зараз не буду фокусуватися на цифрах, е, які кошти були залучені, оскільки вони мають різну структуру, тобто це як е, е, кредитні кошти, так і грантові, плюс дуже багато на сьогодні є в. Е, в опрацюванні, зокрема, наприклад, корейський напрямок пасажирського руху. То ми зараз активно обговорюємо питання оновлення рухомого складу з корейсь... з нашими корейськими партнерами. Також ми розглядаємо питання розвитку приміського сполучення для того, щоб забезпечити комфортний... комфортне пересування пасажирів з. В Київській агломерації і також в інших великих містах, зокрема раніше до військового стану ці питання ці проекти розглядалися для Дніпропетровська та Запоріжжя. Зараз, на жаль, це питання не є таким активним, як могло би бути. Пані Олександро, ви згадували, що для європейців таким орієнтиром залізничних перевезень є дойчбан. На мою суб'єктивну думку, він далеко не еталонна залізниця. Укрзалізниця краще працює в плані перевезень, але все ж таки зараз, оновлюючися за європейськими міжнародними стандартами, можливо, у нас є якийсь свій орієнтир, європейський чи закордонний. Пані Олександро, чи ви з нами? Насправді, я підтримую вашу думку. Я вважаю, що Україні є не можу зв'язком. Чи чутно? Ну? Так, чути Чуть, окей. Тоді ще раз повторюсь. По перше я підтримую вашу думку. Вважаю, що «Укрзалізниця» є суперефективною компанією. Давайте так, Неможливо, не можливо, не суперефективною, але ем, динаміка операційних процесів на сьогодні є дуже якісною. Uh, і, uh, і компанія максимально старається забезпечити uh, якісне своє функціонування. І для цього введено цілий ряд процедур всередині компанії для того, щоб uh, і інвестиційні проекти розглядати, і інноваційні проекти вводити, так і, і розуміти, як це робити максимально ефективно. Щодо орієнтиру, я не впевнена, що в нас є якийсь на сьогоднішній день. Um, Великий орієнтир, оскільки ми намагаємося застосовувати кращі практики не тільки європейського союзу, і, по-перше, дуже важливо розуміти, що Укрзалізниця це величезна компанія, яка всередині має багато, багато напрямів. наприклад, інфраструктурний, комерційний, пасажирський, там локомотивне господарство. І для кожного з цих напрямів є, скажімо так, best practice, які не завжди на жаль співпадають з однією компанією, чи чи то вона європейська, чи чи, наприклад, американська. Це я просто для прикладу. Ми дуже активно працюємо із Deutsche Bahn для того, щоб по... Скажімо так, залучати їх експертизу, але також ми працюємо і з іншими нашими партнерами, зокрема з польська, з ПКП, ПЛК, компанією для, для активної співпраці, з якою нам важливо розуміти їх практику. До речі, нещодавно знову ж таки відбувалася зустріч пана Лященка з головою. ПКП польськ, тобто польських заліз... польської залізниці, і пан Мамінський, президент польської залізниці, в неформальній бесіді сказав, що він би дуже хотів зрозуміти і ознайомитися з операційними процесами Укрзалізниці для того, щоб забезпечити таку ж стійкість роботи і в польській в польській залізниці. Я думаю, що це один з найкращих компліментів, які ми могли б отримати щодо функціонування і. Якості операційних процесів нашої компанії мабуть стійкість роботи це взагалі про нашу країну в цілому за останні 9 років. Пані Олександра, як щодо тарифів на міжнародні перевезення, яка ситуація тут в контексті і інфляції в країні і у світі в цілому? мені буде важко зараз прокоментувати тарифи на міжнародні перевезення. Ми намагаємося максимально здешевити е, тариф і зробити її максимально якісну послугу для наших вантажовідправників. А, для цього знову ж таки кажу, ми диверсифікуємо маршрути. Але на жаль, коли вантаж перетинає кордон, е, ми також маємо справу з нашими колегами-партнерами за поза. Поза прикордонною ділянкою. І тут дуже багато зусиль ми прикладаємо в переговорному процесі для того, щоб максимально знизити тариф. Для нашого для нашого перевізника в цифрах не підкажу чесно, тому що тут лід займає член правління В'ячеслав Єрюмін і е, е, представники Карго Польська, які зараз активно починає свою роботу на території Польщі, і є я так вважаю одним з перших е, таких серйозних кроків для експансії Укрзалізниці на е, міжнародні ринки перевезень, саме комерційних. Але якщо ми, наприклад, говоримо також про альтернативні маршрути, то зараз дуже активно е говоримо з урядом е Литви, з нашими партнерами, е литовськими Литовською завізницею щодо питання компенсації тарифа для того, щоб зробити його конкурентно спроможним для наших відправників для, для того, щоб е доїхати до е Портів, зокрема, Клайпеди. Звісно, це вимагає не тільки компенсації тарифу, а ще і досить серйозних інвестицій в розвиток пропускної спроможності даного маршруту. Але це як кейс також опрацьовуємо спільно з Європейською комісією питання потенційної компенсації витрат і механізму компенсації, розуміння того, як в принципі і кому це могло б бути компенсовано на сьогоднішній день. І декілька слів про міжнародні представництво Укрзалізниці, яка їхня географія, яка їхня кількість і як відбувається їхнє управління на сьогоднішній день? У нас фізично існує українське представництво у Республіки Польща. У нас і ще поки що фізично не створене, але в планах створення європейського представництва в Брюсселі, тобто в Бельгії, при Європейському Союзі, зараз ми активно співпрацюємо з нашими партнерами для того, щоб зрозуміти, як це зробити максимально ефективним. На сьогодні є декілька представників України в різних країнах. Як я вже сказала, це Польща, це країни Балтії, це Словаччина, Угорщина та Молдова, Румунія. Тобто, це чотири людини на сьогодні. Які фізично знаходяться в інших країнах, і там на місці вирішують як стратегічні питання співпраці, так і операційні питання. Тобто, якщо виникають якісь проблемні штуки, наприклад, затримки вагонів, чи там якісь аварійні ситуації, вони знаходяться там для того, щоб це максимально оперативно вирішити. На сьогодні найбільший склад, звісно, це Польща. З Польщі зрозуміло, а чому Брюссель? тому що це по перше, це європейська європейський союз, це доступ до європейських інституцій, оскільки питання і сертифікації, і і європейської інтеграції нашої компанії до європейського ринку воно буде вимагати дуже велик дуже великої кількості контактів е, саме в Брюсселі з представниками не тільки е, європейської комісії, а й також з представниками наших країн-партнерів. Ну і насправді велика кількість Європейських залізниць мають свої представництва в Брюсселіві. І той Deutsche Bank, наприклад, так і поляки мають там своє представництво, де також пропонувала партнерство щодо цього і підтримку, щоб ми на базі, на базі польських польського представництва змогли розвивати своє. Це як була у нас отримана була така пропозиція. Тому для нас важливо мати безпосередній контакт, особливо коли динаміка європейської інтеграції, динаміка доступу до ринку, точніше, динаміка процесу, да тобто. Правильно висловилися, буде більш активною для того, щоб мати максимально швидкий доступ і мати можливість швидко вирішувати питання. Дякую, надам можливість колегам поставити запитання. Прошу. Доброго дня, Юлія Абакумова, «Укрінформ». Ви оголосили про низку проєктів стосовно оновлення рухомого складу укрзалізниці. Можете назвати в цифрах, що саме планується закупити чи відремонтувати? Які компанії з яких країн будуть до цього залучені, і чи розглядаються вітчизняні виробники в цих проектах? Дякую. Дякую. А я хотіла б також уточнити трошки. Ми говоримо зараз про який рухомий склад: про пасажирський чи про різний. Давайте і локомотиви, комерційні. і пасажирські, так, і комерційні вагони. Будь ласка. Добре, давайте почнемо тоді з локомотивної, з локомотивного господарства. На сьогодні ми розглядаємо питання постачання локомотивів і питання співпраці з наступними країнами з Чехії. Сполучені Штати Америки а, і Республіка Франція це, це ті пропозиції, які на сьогоднішній день лежать на столі і знаходяться в активному переговорному процесі. А, звісно, україзглізниця тут приймає рішення спільно з профільним міністерством. Це дуже важливо. На сьогоднішній день у нас гостра потреба в локомотивах. Оскільки ми маємо застарілий рухомий склад локомотивний, і для того щоб забезпечити перевезення, оскільки зараз є великий попит на залізничні перевезення у зв'язку з певними обмеженнями нашої транспортної системи, нам необхідно забезпечити максимально швидку маневровість локомотивів, і для цього ми розглядаємо різні варіанти. Це питання в основному. Кредитного фінансування і тому дуже важливо отримати конкурентні ціни. Тому процес іде дуже швидко. Далі, ми, якщо ми говоримо про пасажирське господарство, да, на сьогодні, ось так із свіжого, ми розглядаємо оновлення парку потягів інтерсіті. Um, і uh, тут uh, дуже активно говоримо, звісно, з uh, представниками Кореї, оскільки ми вже маємо певні. Uh... Певні зразки, ось і досить і отримали досить прибабливу пропозицію, але ще знову таки підкреслю це питання переговорного процесу і максимальної прозорості конкої конкретноздатності даних пропозицій. Тому сказати, що це буде тільки Корея, я не можу. Також, наприклад, якщо ми говоримо про швидкісне сполучення, також ми розглядаємо і пропозиції японської сторони, які також володіють серйозною технологією швидкісного сполучення. але, Тут важливо розуміти, що ми також стикаємося з певними обмеженнями європейського ринку, європейських стандартів якості. І тому ми маємо, якщо ми говоримо саме про розвиток швидкісного сполучення, маємо знайти певні комплексні рішення щодо цього. Якщо ми говоримо про кількість, наприклад, складів пасажирського рухомого складу, то ми зараз говоримо приблизно про 10 пасажирських потягів по 6 вагонів. Ми активно у сфері як комерційного. Рухомого складу, тобто вагони, напіввагони хопер, хопер зерновози, так і пасажирського рухомого складу співпрацюємо з українськими підприємствами там, де це можливо, в кожному потенційному контракті. Як на постачання тої чи іншої, скажімо так, техніки продукції завжди обговорюється питання локалізації відповідно до закону України. Там, де це можливо, ми намагаємося це зробити. Дякую. Ну і тоді ще в мене буде питання про можливо ймовірні нові міжнародні маршрути, сполучення, пасажирське сполучення України з іншими країнами іншими містами. Дякую. Дякую зараз. Ми намагаємося розширити кількість маршрутів до Польщі. Маємо надію, що зараз дуже швидко, можливо, там до кінця жовтня, але я не хочу ставити жодних, скажімо, так, дедлайнів. Ми отримаємо новий потяг Львів, Рава Руська. До Варшави це значно полегшить і доступ пасажирів до ринку, і кількість кількість квитків. Тобто, це збільшить кількість місць пасажирських. Маємо надію, що ми згодимо всі питання і зможемо надати таку таку послугу. Також сьогодні ми говоримо про Прагу, говоримо про відень. Розглядається питання відновлення маршруту. До Кишинева розглядається питання відновлення маршруту до Вільнюса це те, що от зараз лежить на поверхні, але знову ж таки, це питання комерційної доцільності і попиту е, на, на дані перевезення. Ми розуміємо, що нам необхідно надати можливість нашим пасажирам доїхати не тільки. До Варшавського авіаційного взла, але також і надати альтернативу. Зокрема, це Чехія, Угорщина, Будапешт і Кишинев. І маємо надію, що буде вільність, але подивимося, наскільки швидко ми зможемо оновити, оновити цей маршрут. Звісно, звісно, в планах розширення географії. Маршрутів до інших європейських столиць, але це знову ж таки питання доцільності, бюджету і безпосереднього попиту. Дякую. Ну і звісно, ще. Декілька ще є дуже велика кількість технічних питань, зокрема питання продажу квитків, Але на початку потрібно згодити маршрут а все інше вже потім. Але точно будуть зовсім скоро будуть нові маршрути до Польщі. І я думаю, що це стане більш комфортно і не доведеться довго вишукувати квиточки. Дякую. Багато українців чекають на ці нові маршрути. Насправді, дякую, пані Олександро, за ваші вичерпні відповіді. Я нагадаю, що з нами була Олександра Василенко, директорка міжнародних представництв Укрзалізниці. А о 12 й годині будемо говорити про роль іноземних освітніх медичних місій в системі охорони здоров'я України в військовий час. Залишайтеся з нами.